Гаркушинська сільська бібліотека – це місце, де не лише зберігають та читають книги. Для мене це рідна домівка, моє місце сили, моя життєва необхідність. Це місце, натхненне творчістю та людськими долями. Це особисті, трепетні, ліричні одкровення моїх читачів. Місце, де зосереджені тисячі думок, і я маю владу ці думки упорядкувати і доносити їх до читача. Загалом я кажу про свою роботу романтично. Я підбираю ключики до людських душ. І сподіваюсь, що роблю це вдало, бо роблю це з натхненням. А ще моя бібліотека – це зовсім не місце тиші, як думає багато хто. Це постійна енергія, яка весь час вирує в приміщенні. Це особливий простір з особливою енергетикою, настроєм і затишком. Тут кипить робота, адже не книжками єдиними тут наповнене життя. Всі ви знаєте, що заробітна плата працівника бібліотеки балансує на рівні мінімальної. Тому всі виставки, матеріали для майстер-класів, подаруночки для переможців конкурсів та вікторин, а ще креативні клумбочки з різнокольорових квітів для приваблення уваги та естетичного задоволення, а ще прибирання території та ще багато іншого спонсорує частіше за все один незмінний меценат – мій чоловік. Страшенно вдячна йому за підтримку. Але ж яке задоволення від роботи! Я на 100% впевнена, що головна перемога моєї професії і моєї клопіткої роботи не зароблені кошти, а ті моменти життя, у які я пересвідчуюся, що все було не дарма. Щасливі очі моїх маленьких користувачів, вдячні посмішки старшого покоління, захопливі відгуки про книгу і розмови, розмови, розмови про особисте. У моїй бібліотеці завжди надзвичайна атмосфера і надзвичайний запах. Так можуть пахнути лише книги. До речі, про книги. Гаркушинська сільська бібліотека у своєму фонді має 4092 примірника. Це класичні програмні твори, пізнавальні книги, комікси, фантастика і пригоди, чудові казки. Зараз ми з усіх сил намагаємося переорієнтувати фонд бібліотеки на книги рідною мовою. З вдячністю приймаємо подарунки від читачів, запрошуємо до співпраці спонсорів та дуже сподіваємося на допомогу. Тож, дякую всім односельчанам, які дарують книги для нашої бібліотеки. Дякую вам за підтримку.
Адже у селі бібліотека – це центр дозвілля, і вона повинна бути, якщо не мега крутою, то мега цікавою. Обов'язково! У 1955 році у своєму романі «Магелланова хмара» польський письменник Станіслав Лем пророкував створення унікальної тріонової бібліотеки. Ось невеличка цитата з того роману. У 2531 році було введено новий спосіб зберігання людської думки. Стали використовувати тріон – маленький кристали кварцу. Кристалик розміром з піщинку міг утримувати в собі стільки ж інформації, скільки міститься в стародавній енциклопедії. Була створена єдина для всієї земної кулі центральна тріонова бібліотека. Минуло не так багато часу, як пророкував Лем, але, схоже, його ідеї потроху реалізовуються. Носії інформації продовжують зменшуватися в розмірах, а світові книгозбірні відкривають онлайн-доступ до своїх архівів. Що ж, будемо чекати на створення Всесвітньої бібліотеки, але поки її ще немає, я з задоволенням ходжу на роботу в свою маленьку, але неймовірно затишну сільську бібліотеку. Адже це те місце, де у моєму серці зародилася мрія навчитися підбирати ключики до людських душ.